Я виходжу заміж за поляка, тож громадянство у мене в кишені.
А ти знаєш, що для цього необхідно прожити 3 роки в шлюбі, мати карту побуту на цій підставі, а не по роботі, а потім ще 2 роки сидіти на сталому побуті?
Ну що, друзі, а зараз ми поговоримо про найсолодший, але іноді найдорожчий спосіб отримати польське громадянство через одруження з поляком чи з полькою. Зараз поговоримо про умови. По-перше, одразу після одруження вам потрібно буде податися на карту тимчасового побиту на підставі одруження з громадянином Польщі. По-друге, після того, як ви матимете 2 роки проживання на карті тимчасового побиту на підставі одруження з громадянином Польщі та в сумі 3 роки шлюбу, можна подаватись на карту сталого побиту. І останнє, після того, як ви вже 2 роки проживаєте в Польщі на підставі карти сталого побиту, ви можете подаватися на громадянство. Із плюсів. По-перше, легальне та стабільне життя в Польщі. По-друге, всі права громадянина, соціальні виплати, вибори та інші держпрограми. По-третє, безвіз по всьому ЄС, можливість пересуватися, жити, працювати в будь-якій країні Євросоюзу. А також останнє, але не менш важливе, можливість зберегти своє інше громадянство, так як Польща це дозволяє. Звісно, не забуваємо і про мінуси. По-перше, це час. Отримання громадянства на підставі одруження з громадянином Польщі – це досить довгий процес. По-друге, потрібно довести, що ваш шлюб не фіктивний. Дуже часто Польща перевіряє ваше місце проживання, може опитувати сусідів, перевіряти спільні рахунки, а також фотографії. Ну і найголовніший мінус: якщо в процесі отримання громадянства на підставі одруження з громадянином Польщі ви вирішите розлучитися, на жаль, ви втратите підставу для подачі.